Добрий ранок! Зараз ми з вами розпочинаємо урок української мови, а саме письмо. Тема сьогоднішнього нашого уроку – ознайомлення зі школою та шкільне життя. Для того, щоб провести наш урок, нам потрібен посібник з української мови. Українська мова, буквар, частина перша. Покладіть, будь ласка, на стіл такий посібник і приготуйте, будь ласка, олівці. Потрібен буде простий олівець і різнокольорові. Ну що ж, тоді розпочинаємо, якщо всі готові. Всі сідайте, тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Сьогодні на уроці письма ми з вами познайомимося зі школою та шкільним життям. Навчимося правильно сидіти під час письма, прослухаємо пісню першокласників. Якщо ви готові, то розпочинаємо нашу подорож. Давайте ми згадаємо, якою мовою ми з вами спілкуємося. Так, молодці, ми спілкуємося українською мовою. Тож вчитися писати ми з вами будемо також українською мовою. І зараз ми з вами переходимо до першого завдання. Відкрийте, будь ласка, сторінку 5. Сторіночку 5. Завдання номер 1. Завдання таке. Прочитай уривок із вірша. Або прослухай уривок із вірша. Шановні дітки, якщо ви вже вмієте читати, а в нашому класі є діти, які вже вміють читати, то ви прочитаєте самостійно після того, як я прочитаю вірш самостійно. Хто не вміє ще читати, просто уважно слухає. Вереснева пісня лине, і дзвенить шкільний дзвінок. Дітлахів щаслива зміна поспішає на урок. Цей вірш написала Наталя Тріщ. Тож, будь ласка, дітки, які вміють читати, уважно прочитайте виразно цей вірш. Зупиніть відео, поставте на паузу і прочитайте цей вірш. Скажіть мені, будь ласка, про що цей вірш? Що це таке вереснева пісня лине? Значить, коли ця пісня лине? В якому місяці?
У вересні, правильно. Це перший місяць осені. Це місяць, який триває в нас зараз. Що значить дзвенить шкільний дзвінок? Ми тримали шкільний дзвоник з вами, так? Ми знаємо чудово, як він дзвенить. Дітлахів щаслива зміна поспішає на урок. Щаслива зміна, дітки. Ми знаємо, що зараз так, одинадцятикласники, які вже випустилися, вони пішли зі школи, а на їхню зміну прийшли ви, поповнили наші ряди шкільного життя. Тому так говорять. Тому цей вірш про школу. Молодці. Ну що, давайте ми рухаємося далі. І друге завдання, яке у нас є, нам треба прослухати пісню. І скажіть мені, кого зараз мама веде в перший клас? У нас є QR-код, який ми можемо відсканувати та прослухати пісню або прослухати так відео, подивитися. Те, що ми зараз з вами і зробимо.
Ось і осінь золотава, ми радіємо весь час. Нас веде сьогодні мама в перший раз у перший клас. Підросли, підросли, вже до школи ми пішли. Підросли, підросли, вже до школи ми пішли. В мене є нова абетка, в мене є шкільний портфель, в ньому зошити, чернетки, олівці та акварель. Підросли, підросли, вже до школи ми пішли. Підросли, підросли, вже до школи ми пішли.
Так, дітки, давайте ж поспілкуємося. Кого веде мама в перший клас? Своїх дітей, правильно. Що вони будуть робити в школі? Подумайте уважно.
Вони будуть вчитися читати, писати, так? А скажіть, будь ласка, чи радіють діти, коли йдуть в перший клас там у відео? Радіють, так, їм дуже весело, тому що вони знають, що в школі вони дізнаються дуже багато чого цікавого, і там буде дуже весело. Зараз ми розглянемо малюнки і скажемо, що на них зображено. Давайте поглянемо на перший малюнок. Скажіть, будь ласка, хто зображений на малюнку? На ось цьому малюнку хто у нас зображений? Хлопчики та дівчатка, так? А скажіть, будь ласка, що вони роблять? Щось пишуть. Значить, вони хто? Вони школярі. Правильно. Давайте подивимось на другий малюнок. Що ось тут роблять діти? Що роблять діти на цьому малюнку? Так, вони щось будують. Так, вони будують. Наступне, як ти гадаєш, чи подобається їм у школі? Погляньте на цей малюнок. Скажіть, будь ласка, чи подобається їм у школі? Подобається, бо саме в школі можна дізнатися багато чого нового, проводити різні досліди, експерименти, навчатися, так, навчитися читати, навчитися писати, бути самостійним. Чудово! А що ж ти розкажеш родині про свій перший шкільний день? Скажіть, будь ласка, що ми можемо розповісти про наш шкільний день? Ми можемо розказати, які нові предмети ми з вами будемо вивчати, що ми будемо робити на цих предметах, які нові друзі з'являться у вас в школі, що ви очікуєте від школи, так? Від своїх друзів, що ви очікуєте, від шкільних уроків, що ви очікуєте, яким буде ваш настрій. Ось такими різними емоціями ви можете поділитися зі своїми батьками, зі своєю родиною. Ну а тепер ми з вами готові відпочивати. Тож встаємо всі рівненько і починаємо фізкульт-хвилинку.
Молодці, всі дуже гарно відпочили, а ми з вами продовжуємо далі. Перегортаємо сторіночку, це вже буде сторінка 6 і завдання третє. Нам треба з вами повторити або навчитися, так, ми ще тільки вчимося, як потрібно сидіти під час письма за партою або за столом. Давайте ми пригадаємо, як ми це робимо. Ми з вами тримаємо спину рівно, завжди рівно. Лікті ми кладемо на стіл. В жодному разі, щоб ваш лікоть не був за межами столу. В жодному разі вам буде дуже незручно писати і швидко втомляться руки. Ноги треба поставити на підлозі, в жодному разі так не підмощувати під себе. Вільною рукою треба тримати зошит, а правою, якщо ви пишете правою, ми тримаємо олівець міцно і пишемо. Якщо ви лівою пишете, ви лівою тримаєте олівець, а правою тримаєте зошит. Так, згадали і пам'ятаємо завжди, що правильна постава під час заняття допомагає краще вчитися, дуже акуратно писати, і буде таким чином ваша рука менше втомлюватися. Ну, перед тим, як розпочати наше письмо, ми повинні з вами виконати пальчикову гімнастику. Тож, поїхали. Ставимо пальчики разом. Посварились дві лисички, розійшлися хто куди. Ну, а потім помирились, обнялись, нема біди. Молодці! І тепер ми з вами готові до наступного письмового завдання. Це буде завдання номер 4. Що нам тут треба зробити? Нам треба спочатку відібрати довгі та короткі олівці. Далі ми їх розмалюємо. Але перед тим, як розфарбувати, ми беремо простий олівець, простий, Сідаємо рівно, правильно, тримаємо спинки рівно, лікті в нас не висять і беремо, обводимо контур кожного олівчика. Ведемо контур кожного олівчика. Після того, як ви обведете контур кожного олівчика, нам треба буде розфарбувати ці олівчики у різні кольори. Дітки, у вас буде набагато краще виходити, так, бо я більш жирним для вас виділяю, щоб було видно. Ви спочатку наводите всі олівчики, штрих-пунктири простим олівцем. Після того, як ви наведете їх, вам потрібно буде розфарбувати їх. Тепер слухаємо уважно. Нам треба розфарбувати довгі олівці у синій колір. У синій колір. Дивіться, після того, як ви намалювали всі-всі-всі олівці, ми будемо їх розфарбовувати. Так, дивимось, перший у нас був олівець, так? Другий. І зараз хвилиночку я вам покажу. Ви поки малюєте, і я малюю. Малюйте, дітки, малюйте. Слідкуйте за своєю поставою, як ви сидите. Слідкуйте, будь ласка, за тим, як лежить на вашому робочому столі зошит. Для того, щоб красиво писати, треба дотримуватися всіх цих норм. Після того, дітки, як ви це все виконали, приготуйте, будь ласка, синій олівець і зелений.
Так, є. Тепер дивіться, ми з вами довгі олівці розмалюємо синім кольором. Ми просто беремо і починаємо зафарбовувати в синій колір. Зафарбовуємо, ой, вибачте, довгі зафарбовуємо в синій колір, так? Синій. Які це в нас довгі, так? У нас є коротенькі і є довгі олівчики. Так, ось це буде довгий олівчик, так? Добре, ми його зафарбували. Тепер давайте подивимось коротенький олівчик. Де в нас буде короткий олівчик? Ось це короткий олівчик чи ось це короткий? Ні, це неправильно. У нас короткий той, що менший, так? Ось він. Давайте ми його зафарбуємо у зелений колір. У зелений колір. Беремо і весь розфарбовуємо. І таким чином, дітки, у вас повинно бути зеленим кольором і синім. Зеленим будуть всі маленькі олівчики, а довгі всі будуть синього кольору. Довгих у вас буде два олівчика, а коротких у вас буде аж 1, 2, 3, 4. Якщо ви вже впорались, ми можемо переходити до наступного завдання. Якщо ні, то поставте відео на паузу і доробіть це завдання. Добре, тепер нам треба трішки відпочити і зробити гімнастику для очей, щоб наші очі відпочивали і не боліли.
Чудово, молодці. Так, давайте ще раз повторимо, бо ми зараз будемо приступати до наступного завдання. Як треба правильно сидіти? Сидимо рівно, спина рівно, лікті не висять, лікті лежать на столі, ноги поставити на підлогу. І переходимо до наступного завдання. Це сторіночка 6, завдання номер 5. Нам треба навести кольоровими олівцями контур зображення предметів, які ми візьмемо з собою у школу. Ось, наприклад, дивіться, давайте подивимося. Перший предмет, який я тут бачу, ну, наприклад, це квіточка. Ми її беремо в школу, дітки, квіточку? Ні, не беремо. З собою ми беремо ручку. Ось ручка. Нам треба буде обвести контур ручки. Наводимо контур ручки. Навели контур ручки, значить, її ми візьмемо в школу. Ось у нас уже є перший предмет. Значить, нам треба унизу поставити стільки, засвітити лампочок, скільки предметів ми взяли. Ось уже ручку ми точно беремо. Значить, одну лампочку з вами ми можемо розфарбувати. Правильно? Фарбуємо одну лампочку. Розфарбували. Є. Так. Далі, наступне. Що ще ми можемо взяти, дітки? Ми можемо взяти з собою іще фарби. Ось наші фарби. Малюємо їх іншим кольором, яким забажаєте. Намалювали по пунктиру наші фарби. І далі знову-таки засвітили ще одну лампочку. Значить, ще ми взяли ще один, так? Наступна. Що ми ще з собою візьмемо? Ми обов'язково з собою візьмемо щоденник вражень, так, наш блокнот і олівець. Давайте подивимось, що це за блокнот. Ось він, так, обвели блокнот і олівець. Так, чудово. Навели все красиво і засвітили ще одну лампочку. Так, тому що це вже третій предмет. І так далі, дітки. І ви будете стільки предметів малювати, стільки, вибачте, лампочок розфарбовувати, стільки предметів ви обведете. Зрозуміли?
Тож, будь ласка, далі продовжіть самостійно. І в кінці я хочу, щоб ви оцінили самі свою роботу. Що це значить? Ви бачите внизу крапельки. Із одна з посмішкою, так, дуже щира така посмішка. Наступна також посміхається, далі серйозний і більш такий, так, сумний. Що це означає? Що якщо у вас урок вийшов вдалий, вам все сподобалося, ви все зрозуміли, то свою роботу ви можете оцінити ось таким посміхаючимось смайликом. Якщо вам було дуже важко, наприклад, ви останню крапельку обираєте. Зрозуміли? Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. От і завершуємо урок письма. Давайте пригадаємо, що нового ми дізналися на уроці. Скажіть, будь ласка, чи важливо під час письма правильно тримати олівець? Молодці, так, важливо. Чому важливо? Щоб правильно писати. Скажіть, будь ласка, чи навчилися ви правильно сьогодні сидіти? Молодці. А як треба правильно сидіти? Так, треба рівно тримати спину, лікті повинні бути на парті, так, або на столі, ноги унизу. Чи всі предмети з дому ми повинні брати до школи? Ні, дітки. Всі предмети, які тільки необхідні для школи, так, для навчання. Просто іграшки, наприклад, так, або там, наприклад, іграшку ми не можемо взяти, так, а олівець можемо взяти. Квітку ми не можемо взяти, а зошит можемо взяти. Тобто не всі предмети ми можемо брати до школи. Зараз ви оцініть, будь ласка, ще цеглинками Лего свою діяльність на роботі, на уроці. Якщо було все легко, обираємо зелену цеглинку. Якщо ви потребували допомоги, то обираємо жовту цеглинку. Якщо було дуже важко, то оберіть, будь ласка, червону цеглинку. Але я сподіваюся, що всім було все дуже легко і всі все зрозуміли. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали на уроці. Зараз відпочивайте. На все добре!